Сторінку у Фейсбуці керівника Луганської обласної військово-цивільної адміністрації Геннадія Москаля на початку травня заблокували на три дні за використання нецензурної лексики. Але відбулося це через півроку з моменту опублікування цього фото з гумористичним віршем на російських найманців.
Видно, хтось із сепарів ототожнив себе з написом на машині і поскаржився на мене у Фейсбук, який аж через півроку видалив фото з поясненням, що воно начебто не відповідає стандартам соцмережі. Скажу на це так: те, що на мене скаржаться всякі симпатики русского мира, не дивно, мені на них наплювати.
Як можна побачити, після розблокування це фото залишилось у Геннадія Москаля на сторінці в соцмережі. Ці абсурдні дії адміністрації Фейсбука збивають з толку українських інтернет-експертів. Вони досі не зрозуміли, по яким правилам відбувається блокування сторінок.
У Фейсбуку частина блокування контенту відбувається не через модераторів, а в автоматичному режимі, коли спрацьовує на якусь кількість е, е, скарг. Але при цьому наші експерименти показують, що навіть якщо ми щодо яскраво вираженого е, контенту, який порушує дійсно е, всі правила соціальної мережі, навіть якщо інколи сто людей е, на нього поскаржаться, не завжди це спрацьовує. Тобто це означає, що механізми, ну, з цим треба дуже довго працювати, але в принципі я думаю, що ми теж якось з часом дійдемо до того, що теж навчимося робити.
Пересічні українці теж скаржаться на абсурдні дії адміністрації Фейсбуку. Так, наприклад, користувачі в соцмережах, які обговорювали блокування сторінки Геннадія Москаля, теж були блоковані за використання, на думку адміністрації Фейсбука, лайливого слова «москаль».
Люди писали, що о, забанили москаля, їх за це блокували через те, що вони вживали слово «москаль» в своїй мові. Просто, ну, як приклад, це таке саме приблизно, щоб банити чи блокувати людей в Сполучених Штатах за те, що вони вживають в своїй мові, наприклад, назву баскетбольної команди Нью-Йорк Янкіс.
А ось спецслужби Росії добре вивчили, як можна впливати на найбільшу соціальну мережу задля своїх пропагандистських дій в інтернеті.
В Росії роблять все можливе для того, щоб е, потрошки, крок за кроком, налагодити стосунки з цими соціальними мережами в такий спосіб, щоб вони могли блокувати будь-який контент в цих соціальних мережах. На сьогоднішній день у них такої можливості немає, але вони працюють в цьому е, плані, і я думаю, що ближчим часом е, нам треба очікувати те, що в Росії на один-два дня будуть заблоковані такі соціальні мережі, як Facebook, Twitter, виключно з метою залякування.
Нещодавно засновник соцмережі Facebook Марк Цукерберг заявив, що не збирається створювати український офіс для відокремлення Фейсбуку російського від українського. Зараз дії українських користувачів модеруються з офісу, який знаходиться у Москві.
Дійсно є формальні причини, за які в більшості дійсно є формальні причини, за які в більшості дійсно є формальні причини.
Українських користувачів у Фейсбуці біля восьми мільйонів, коли як російських втричі більше, кажуть дослідники всесвітньої мережі інтернет. Безпідставне блокування українських користувачів вже приносить свої плоди.
У нас кількість активних користувачів популярних починає потрошки зменшуватися, їхня активність починає зменшуватися. Мало того, вони починають вже займатися самоцензурою, тому, тому що людина кожен раз вже задумується, що написати, що не написати, щоб вона не була заблокована в соціальній мережі. І це жахливо, тому що насправді соціальні мережі завжди, їхня місія передбачала те, що люди можуть висловлювати свою думку щодо будь-яких подій, щодо будь-яких процесів, які відбуваються в їхньому житті.
Щоб уникнути блокування своєї сторінки, треба зберігати свої публікації, на які можуть поскаржитись у Росії у вигляді фото, та надсилати їх на пошту головного офісу Фейсбуку.
Звернення до соціальної мережі Facebook з тим, що цього проекту скоротилась також от такий момент, що дуже активне блокування українських користувачів розпочалося три місяці тому.
Також не треба давати формальних приводів для блокування своїх сторінок за правилами сайту, радять інтернет-дослідники.
До цього моменту були блокування, але це не був процес. На нашу думку, це відбувається через те, що
Рустем Бікіров, «Соціальна країна».